В це неможливо повірити, але сьогодні мені знову стало самотньо, і тому я повертаюся до запису відео. Насправді вже дуже давно не записувала, тому що відео були записані наперед. Але сьогодні ми йдемо по нашій останній стежці, тому йдемо до замку, будемо шукати короля, королеву, принца, принцесу. Думаю, скоріше за все, королеву або принцесу, але як вийде. Це остання стежка, і нас чекатиме кінець історії, тому мерщій дивитися, чи залишимось ми самотніми, чи ні. То хочеш піти до замку? Гарна ідея. Усі гарні казки завжди закінчуються в замках, після того, як їхнім героям нарешті вдається вийти заміж за чарівного принца, про якого вони мріяли. А, ой, героїням. Я ж думаю, принци наче не виходять заміж, але... Для чого шукати вдачу на березі, який може бути закинутим, або в селищі, повному брудних босоногих селюків? Набагато легше пройти повз страждань одразу до великого фіналу. Тобі це здається мудрим. Не думала, що в тобі є стільки корисливості. Мені лише цікаво, що ти знайдеш під час своїх подорожей під місячним сяйвом. До ранку ще далеко, твої мандрівки лише починаються. Я лише сподіваюся, тобі вдалося покращити свої реверанси. Це може знадобитися для зустрічі з людиною з величним титулом. Усе таки члени королівської сім'ї темпераментні. Якщо тобі не вдасться поводитися з ними без відповідної кількості поваги, ти можеш пожалкувати про це. Знову нам погрожують з самого початку. Ти слідуєш стежкою, яка веде до замку, несучи себе на втомлених ниючих кінцівках, які, здається, ось-ось обірвуться під вагою твого тіла. Ти трохи більше, ніж дівчинка, але стільки біжучи, твої стопи настільки оніміли, що ти почуваєшся, як величезний шматок деревини. Твої підошви кричать на тебе. Легендарна фраза. Тобі скоріш потрібно полежати. Теж легендарна фраза. Ти сподіваєшся, продовжуючи бігти, що для тебе знайдеться вільна кімната в замку. Ти не знаєш, що чекає на тебе там, але в тебе є видіння величезного розкішного житла. Звісно, кімнати в цьому житлі будуть повними гарних меблів, де можна буде спочити. Сподіваємось. Звісно, всередині також будуть король і королева, добрі і мудрі. А як щодо їхніх дітей? Як щодо принцеси? Навіть не принца. У кожному замку повинна бути принцеса, яка пожаліє тебе і твоє важке становище. Ти уявляєш лице цієї щедрої принцеси, лице взяте з казок, у надлишку прочитаних у дитинстві. Хто б сумнівався. У принцеси буде прекрасне волосся, голубі очі й м'які рожеві губи, схожі на бутон троянди. Її кінцівки будуть худими, без фізичної праці її руки будуть вишуканими й бездоганними, а її почуття солодшими за марципан.
Вона буде з тобою доброю і співчутливою, як старша сестра. Проте ти не знаєш, як поводить себе старша сестра або молодша. Усе, що тобі залишається, це гадати. Однак, незважаючи на твою схильність мріяти, ти все одно маєш кілька застережень. Монархи не найкращі люди зі схильністю співчувати до селян. Тобі це відомо через ненажерливе читання. Ми з вами ліземо в ще одні аб'юзивні стосунки. Ура! Гайда! Ну, мерщій! Хіба не було якоїсь відомої королеви, яка одного разу сказала з безцеремонним махом руки, що голодні селяни в її королівстві повинні задовільнятися тортом, якщо немає хлібу? Була така, була. Можливо, ти щось плутаєш, але факт залишається фактом. Хоча члени королівської сім'ї повинні надавати підтримку, цього зазвичай не стається. Цього майже ніколи не стається. Врешті-решт, королі й королеві, принцеси й принци – просто люди, у яких такі ж капризи, як і в інших. Вони також можуть бути легковажними, егоїстичними, невічливими. Немає гарантії, що ця міфічна принцеса з твоєї уяви допоможе тобі. Ми на досвіді, і я хочу сказати, що у нас дійсно немає абсолютно ніякої гарантії. Я ще дивуюсь, що у нас є на це надія. Немає гарантії, що ця міфічна принцеса взагалі існує. Ми приходимо, а там дракон, а принцеси немає. Але варто спробувати перевірити. З цією думкою ти продовжуєш йти. Ти продовжуєш бігти до замку. Твоя втеча з лісу займає невизначену кількість часу, але нарешті тобі вдалося. Скільки часу пройшло? Я не можу дати відповідь на це, хіба час не втратив значення? Принаймні ліс і всі страшні жахіття, які в ньому перебувають, уже позаду тебе. Однак усе ще холодно і туманно, і дуже-дуже темно. Сонце ще не зійшло. Однак ти можеш побачити місяць, який висить над твоєю головою, круглий як перлина, або сфера, або кришталева куля. Місячне сяйво виливається на замок, який маячить перед тобою, ніби могутні скелі. Дивимось на замок під дуже атмосферну музику. Ну поки що вхід виглядає супер круто. Кам'яна будівля виглядає значною, вона топить тебе в тінях темніших за глибини океану. Хоча сам замок не є темним, не як нічне небо над тобою. Коли ти підіймаєш голову, ти можеш побачити мерехтіння світел у вузьких віконницях. Навіщо ми підіймаємо голову, я не знаю. Напевно, щоб побачити мерехтіння цих світел. Здається, хтось удома. Можливо, король і королева? Або їхні слуги? А можливо, їхні охоронці? Ти очікуєш, що броньовані лицарі одразу кинуться на тебе за наближення до короля й королеви. Знай своє місце, дурненька селянка з брудною спідницею. Геть звідси! <laughs> Звісно, ти не з села, твоя родина заможна, або радше була перед тим, як твій батько зробив низку невдалих фінансових рішень. Круто, до того, що у нас ментальні проблеми, у нас ще й фінансові проблеми. Однак зараз з брудним лицем і спідницею, кінчики якої розірвані, ти не виглядаєш як молода леді. Якби хтось з охоронців подумав, що ти звичайна бродяча людина, було б не дивно. Проте зараз ти стоїш перед входом, тримаючи свою брудну спідницю своїми брудними пальцями, і ніхто не кричить на тебе. Ніхто не б'є тривогу. Можливо, всередині горить сяйво, але на вулиці нікого з вартових немає. Ніхто не перешкоджає тобі, і старі залізні ворота, укріплені в широких бетонних стінах, навстіж відчинені. Зайти всередину було б розумним вчинком. Ніхто тебе не зупиняє. Чому ти тремтиш? Тобі вдалося пройти стільки шляху, просто розвернутися було б по-дурному. Іди вперед, іди. Ти вдихаєш у надії покращити відвагу, яка почала тебе підводити. Зрештою, ти робиш крок вперед, ти непомітно ковзаєш з-поміж кованих залізних воріт, потім ступаєш на стежку, яка веде до високої, значної будівлі. Купольні двері, які ведуть у самий замок, витисані з каміння і зачинені, але дотиком руки вони гойдаються всередину. Під час відчинення двері скриплять. Цей звук настільки голосний, ніби грім, який прорізає тишу. Після цього ти вдихаєш і розглядаєшся туди-сюди. При вході до самого замку, до речі, теж дуже атмосферно, але ось ці ліхтарики виглядають так, наче вони на електриці. Я ніколи не бачила, щоб такі підпалювали просто звичайним вогнем. Але я гадаю, що тут у нас немає електроенергії, тому це все-таки вогонь. Якби тут і були якісь вартові, їх би всіх насторожив цей звук. Чи прийдуть вони за тобою? Що станеться, якщо вони спіймають тебе? Чи кинуть вони тебе в підземелля? Тобі б не дуже хотілося проводити ніч таким способом. Проте в тебе хоча б буде дах над головою, й тобі не доведеться більше ходити. Твої стопи справді болять. Ти стоїш там невизначену кількість часу, твоє серце б'ється панічним нерегульованим ритмом. Але скільки б часу не пройшло, вартові не з'являються. Ти дякуєш за свою вдачу, але це змушує тебе гадати. Де всі? Ніби всі люди зникли з лиця землі. Напевно, теж не перерили чуму. Можливо, ти остання людина, яка залишилася в живих. Як добре, що всі, хто колись був у замку перед тим, як померти або піти, дуже ввічливо підпалили світло, щоб нам було світло. Ти хмуришся, потім торкаєшся долоною дверей. Цього разу ти менш обережно давиш на них, незважаючи на гучний звук, який вони роблять. Немає сенсу хвилюватися за вартових, коли їх не існує.
Дивимось на прекрасні інтер'єри. Тут, до речі, не запалені свічки. Дивно. Безпечно заходиш до замку, потім робиш крок вперед. Двері за тобою щільно й голосно зачиняються. Це змушує тебе підстрибнути. Цього не було у твоїх очікуваннях. Твоє серце хоче вистрибнути, і з широкими очима ти починаєш роздивлятися околиці. Ти стоїш у широкій вхідній залі, зробленій з каміння, з якої виходять безліч інших проходів. Наприкінці зали розташовані величезні сходи, які ніби так і простягаються до небес. У цій залі темно, але на стінах є кілька палаючих смолоскипів, від них тобі стає легше. Ти чуєш слабкий звук вітру на дворі, який стогне по непроникним стінам замку, але ти не чуєш кроків. Ти не чуєш голосів, але найголовніше, ти не чуєш людей. Можливо, замок порожній? Якщо це справді так, то хто запалив смолоскипи? Цікаво. Ну, це стандартна ситуація, коли ти приходиш в якийсь чужий замок, а там горять смолоскипи, і ти гадаєш, що тобі робити. Я вам кажу зразу, тікайте. Ти набираєшся сміливості і кричиш, звертаючись до пустої зали боязким голосом, якому не вдається до кінця заповнити всі кімнати. Вітаю, ти говориш із широко розплющеними очима. Є хто? Твої слова віддають ехом крізь широку пусту залу, але знову ж ніхто не відповідає. Не сказати, що тобі дивно від цього факту, але певною мірою це засмучуюче. Я б більше здивувалася, якби ми тут були не самі. Це було б більш дивуюче. Ти пробуєш ще раз і ще раз, з кожною спробою твій голос стає гучнішим. Однак неважливо, наскільки гучно ти кричиш, твої слова ні до кого не доходять. Якщо хтось і є в цьому замку, вони не надто соціальні. Або вони просто не чують тебе. Можливо, вони в іншій кімнаті, напевно, так і є. Ти ніколи не знайдеш цю милу принцеску твоїх мрій, якщо будеш просто стояти, розумієш? Я хотіла спитати, що керує нами, коли ми заходимо в пустий замок, де горять смолоскипи і ніхто нам не відповідає. А виявляється, це мрії про прекрасну принцесу. Час рушати вперед. Використай нарешті свої ноги. В сенсі використай нарешті свої ноги. Я і так ними користуюсь постійно. Не знаючи, що робити далі, чи взагалі можеш ти щось зробити, ти починаєш досліджувати. Спочатку ти оглядаєш кімнати на першому поверсі замку, які такі ж дивуючі, як і вхідна зала, величезні, обставлені меблями, але зовсім порожні. Після кількох хвилин блукання і зустрічей тільки з привидами минулих епох, увінчених на портретах на стінах, ти відважуєшся піднятися на другий поверх.
Цей поверх ти також оглядаєш, заходячи, здається, по нескінченній кількості коридорів, допоки нарешті ти не знаходиш причинені двері. Через щілину між дверима й лиштвою ти бачиш мерехтіння світла. Так воно нерегулярне, але все ж це світло. Можливо, воно йде з каміна? Це говорить про те, що на відміну від інших кімнат, у цій хтось є. Можливо, саме ця принцеса з твоїх мрій чекає на тебе тут. Тремтячими руками ти відчиняєш двері. Ти штовхаєш їх. Оцінюємо хороми. Скажіть, ви б спали на такому ліжку чи ні? Потім ти ступаєш в опочивальню. А, перепрошую, королівська опочивальня. Потім ти ступаєш в опочивальню, яка відкривається перед тобою. Ти сором'язливо стоїш на порозі, твоя сміливість уже згасла і зітхає. Ця спальня чарівна. Вона настільки розкішна, що навіть тіні не можуть приховати ту майстерність, з якою були вироблені меблі або багаті візерунки на стінах. Хоча саме дівчина, яка перебуває в цій кімнаті, змушує затамувати тебе подих. На вельветових простирадлах ліжка з балдахіном сидить дівчина твого віку, яка одягнена в розкішну червону сукню. Ура, ура, дивимось на принцесу! У неї таке миле готичне вбрання. Знаєте, вона виглядає так, як зазвичай одягають вампірів у різних художніх творах. Ти не можеш добре розгледіти її лиця. Її голова нахилена, погляд спрямований вниз на її коліна. Однак ти можеш сказати, дивлячись на її волосся і худі литки, які визирають з-під сукні, що вона дуже мила. Волосся дівчини золоте, як свіжо зібрана пшениця, але саме колір її сукні захоплює тебе. Вона настільки разюча, що ти не можеш відірвати від неї погляд. Напишіть в коментарях, чи ви боїтесь ляльок. Однак у цій кімнаті поруч з дівчиною хтось є, хоча цей компаньйон і наполовину не такий ж гарний, як вона. На її колінах примостилася лялька. Волосся ляльки, як і володарки, золоте, хоча його більша частина захована під капелюшком. Дівчина регулює китайську чайну чашку в маленькій руці ляльки, яка відблискує на світлі, яке випромінює камін. Якщо дівчина й справді твого віку, дивно, що вона досі грається з ляльками. Хіба вона не задоросла для цього? Напевно, ця дівчина буде почуватися краще на балу, одягнена в екстравагантну сукню, говорячи з заможніми дворянами, можливо, навіть принцами. Вона не повинна сидіти у своїй спальні і регулювати чайну чашку в руці її ляльки. Але скоро твоє споглядання дівчини закінчується, тому що вона повертається. Вона підіймає голову. Потім ви зустрічаєтесь поглядами. У твоїх думках дівчина була милою при першому погляді на неї, сидячи на краю свого вельветового ліжка, оглядаючи ляльку. Але тепер, коли вона дивиться на тебе з освітленим полум'ям лицем, ти розумієш, що твої думки були помилковими. Вона не просто мила. Вона прекрасна настільки, що це захоплює твій дух. Вона виглядає так, ніби вийшла зі сторінок художньої книги. Вона надто ідеальна для цього світу.
Можливо, вона – це якесь видіння, блукаюче марево, галюцинація? Але ні, вона жодна з тих речей. Лялька на її колінах – холодна тверда річ, зроблена з порцеляни, і вона виглядає непохитно справжньою. Якби дівчина була видінням, вона б не могла тримати такі фізичні об'єкти. Однак це виглядає дивно. Бездоганно зроблена лялька виглядає надто ідеальною в порівнянні з дівчиною, яка її тримає. Вона настільки вражаюче прекрасна, що навіть створені чоловіками уявлення про жіночу красу не стоять поруч з нею. Її вигляд змушує тебе почуватися немічно. Та ми й без неї немічно почувалися, тепер ще гірше. Тобі завжди подобались прекрасні діви, хіба ні? Ти почуваєшся безнадійно, коли справа доходить до них, навіть гірше, ніж заблуканий лицар з куртуазної легенди. Твоя особливість оцінювання зовнішності не дуже жіночна, але... Що ж, не кожного дня дівчина зустрічає таку вишукану красу, одягнену в червоне, освітлену полум'ям каміна. Але я думаю, що зможу пробачити тобі твою невічливість, як і ця дівчина. Вона не буде тримати на тебе образу. О, дівчина каже голосом, який на диво не такий вишуканий, як її зовнішність. Рада бачити тебе, я чекала. Вона чекала? Тебе дивує це. Ти спантеличено блимаєш, тримаючи відповідь на кінчику язика, але тобі не вдається промовити її. Дівчина відкладає ляльку вбік, потім підіймається, кінчики її сукні колихаються навколо її ніг. Вправно, немов балерина, вона зменшує відстань між вами. Її кімната дуже велика, місця в ній багато. Потім бере твою руку до своєї. Ти повинна, каже дівчина, яка світиться від радості. Ми тільки прийшли, ми вже повинні щось. Що це таке? Стати моєю новою служницею. Ура, я вас вітаю, нас беруть на роботу. Пройшло стільки часу, але нарешті ти з'явилася. Я знала, що ти прийдеш. Ти б ніколи не покинула мене, знаючи, скільки часу я чекала. О, яка я рада. Настрій дівчини заразливий настільки, що ти піддаєшся йому. Раніше тобі ніколи не доводилось нікому служити, але ти не проти змінити це з цією дівчиною. Ну, просто щоб ви розуміли, наскільки легко нас заманити, щоб бути служницею. Якщо вона завжди така добра, то служити їй буде тільки в задоволення. Однак ти не можеш приховувати розгубленість, яка мерехтить по твоєму лиці. Тобі ніколи не вдавалося маскувати емоції, і в будь-якому випадку усе це стається надто швидко. Ти ледь знаєш цю дівчину, чому вона себе поводить так дружньо? Нас колись це зупиняло, що ми ледь когось знаємо. З пустими очами ти розглядаєш її. Твоє непорозуміння настільки добре показується, що навіть ця дівчина помічає його. Вона хмуриться.
Потім, забираючи пальці від твоїх, вона промовляє. Чи я помиляюсь, ти не моя нова служниця? Ти помічаєш розчарування в лиці дівчини, воно змушує твоє серце стискатися. Ти все ще не знаєш її, вона досі незнайомка, але тобі чомусь дуже сильно хочеться заспокоїти її. Ти не хочеш підводити її. Думка про це нищить тебе. Ти говориш їй, що тобі не було відомо про те, що ти маєш бути її служницею, але якщо вона цього хоче, ти не проти. Ти молишся, що вона пробачить тобі розгубленість. Ти походиш з далеких країв і подорожуєш уже стільки часу. Ти не знаєш, де ти і хто вона така. Що? Ти не знаєш, хто я? Ти говориш їй, що тобі шкода, але ні, ти не знаєш її, хоча це не її провина. Тобі довелося провести стільки часу біжучи, що ти навіть до кінця не розумієш, хто ти. А, то ти втікачка з іншої країни? Зрозуміло. Я не буду випитувати в тебе за твоє минуле, якщо тобі хочеться забути про нього. Однак, я не проти поділитися своїм минулим з тобою. Усі навколо знають, хто я, або принаймні вони повинні. Вражаючі хвастощі. Якби ці слова пішли з уст іншої людини, тобі б це здалося зарозумілим. Однак ти не думаєш, що ця дівчина намагається похизуватися. Натомість тобі здається, що вона щось не договорює. Якщо ти не знаєш мене, то давай представлюся. Мої батько й матір були королем і королевою царства, а я їхня принцеса. Я жила в цьому будинку все своє життя, тому нічого не знаю про світ зовні, але розумію, що інші країни теж існують. Думаю, з одного з таких країв ти й походиш. Приємно познайомитись, я завжди хотіла поговорити з кимось з далеких країв. Мені пощастило, хе-хе. Дівчина хихикає, і ти усміхаєшся у відповідь. Ти не думаючи говориш, що для тебе зустріти її – це радість? Або принаймні хочеш це зробити. Ти не встигаєш і половини проговорити, як до тебе нарешті доходить, що сказала дівчина. Ти зупиняєшся. Починаєш витріщатися. Вона справді сказала, що є принцесою? А чому ми так здивувалися, якщо ми її хотіли побачити? Ми хотіли знайти принцесу. І вона виглядає як принцеса. Так, ти права, я принцеса. Одного дня я стану королевою, після того, як трішки виросту. Мої служителі говорять, що я поки не готова керувати цими краями, але я дуже сильно стараюсь на уроках. Я впевнена, що одного дня я буду найкращою королевою. То вона справді принцеса? В цьому є сенс, зважаючи на те, що вона живе в замку, але тим не менш тебе це дивує. Тобі не було відомо, що тобі вдасться зустрітися з леді такої величезної слави. Якби вона захотіла, вона б змогла стратити тебе за легковажність. Я хотіла сказати, що не вечір, але в грі буквально вечір, тому уже вечір, і вона захоче, <laughs> напевно. Ти відвертаєш погляд униз, твоє лице починає ставати неприємно гарячим. Його колір набагато червоніший за колір сукні принцеси. Я вас вітаю, ми помідор. Ти сором'язливо говориш, що тобі не хотілося заважати їй, і ти сподіваєшся, що вона пробачить тебе.
О, усе гаразд, не надумай. Я справді не проти. Усі ми робимо помилки. І ти й так не знала. Ти казала, що не з цих країв? Ти киваєш головою. Це не зовсім брехня. Ти справді не звідси. Ти взагалі не з цього світу. О, тобто ми розуміємо, що ми прийшли в інший світ. Як чудово, я порозпитую тебе всякого пізніше. Усі мої слуги з селища неподалік. У них одні і ті ж розповіді, як і забобони. Я б хотіла почути щось нове. Моя остання служниця сказала, що я надто імпульсивна, але я не думаю, що в бажанні пригод є щось погане. Увесь свій час я проводила в замку. Мене тут так довго тримали, що я й забула, як це говорити з дівчатками мого віку. Моя остання служниця була старшою за мене, як і та перед нею, як і та перед нею. Під час своєї промови хороший настрій дівчини почав розсіюватись, вид її лиця перетворюється на задумливий. Мені варто спитати, що сталося з попередніми служницями? Я думаю, ні. Але я давненько не зустрічала моїх служниць або хоч якихось слуг. Усі вони позникали. Цікаво, як усі слуги замку могли просто зникнути. У мене є декілька варіантів. Я й сама цього не розумію. Раніше у цьому замку було повно покоївок. Мої служниці, служниці моїх служниць, посудниці, доглядачки за замком, кухарки й свита інших покоївок. Але всі вони зникли. Служителі, напевно, звільнили їх, однак мені невідомо, для чого вони це зробили. Вони не пояснили мені, але знову ж вони ніколи нічого не пояснюють мені. Вони поводяться зі мною, як з маленькою дівчинкою. Я втомилася від цього. Вона сказала, що служителі звільнили всіх слуг, а її батьки король і королева. Хіба вони не мають більшого авторитету в ієрархії замку? Щось тут не сходиться. Вони б мали так, якби були все ще живими. Вони померли дуже давно. Більшість свого життя мене виховували слуги. О, ти кажеш і червонієш. Куди ми ще більше червоніємо? Тобі не було відомо про це. Усе гаразд, не вибачайся. Зате тепер у мене є ти. Мені настільки набридло говорити до своїх ляльок, вони не найкращі співрозмовники. Та, справді, ляльки не відповідають, хоча якщо вони починають вам відповідати, я думаю, варто припинити з ними розмовляти. Ти розумієш це так? Ти не думаєш, що будь-яка лялька навіть зроблена талановитим ремісником, у якої було б таке ж розумне лице, як і в людини, могла б говорити. Звісно, вони не можуть, вони безнадійні, ніби із замком на роті. Ти не уявляєш, настільки твоя поява для мене полегшення, цей замок величезний, і без моїх слуг він такий порожній. На цьому моменті, коли вона дуже щаслива про нашу появу, ми будемо зникати, я буду казати вам бувай, і ми будемо закінчувати відео.